Всім привіт! Сьогодні ми знов вирушаємо на пошуки скарбів у секонд-хенд. Цього разу я відвідала три магазини, і першим був Salvation Army Thrift Store. Я помітила це пальто, воно вовняне, явно вінтажне, але дуже така незвична і застаріла модель, і за 22 долари, ну, навіть приміряти не стала. Хоча, звісно, є поціновувачі такого стилю. Наступним мені потрапив такий бомбер рожевий від Guess за 25 доларів. Ще один пуховик, але з таким явно вираженим блиском. Я вважаю, що такі пуховики втратили свою актуальність за останні роки. В моді зараз панує мінімалізм, практичність та натуральність. А ось це вже реально класна знахідка. Пальто від Mansfield. Це бренд, який спеціалізується на виробництві високоякісних пальт і взуття, відомий своєю довгою історією з індустрії моди. Зазвичай їх пальта виготовляються з кашеміру та вовни, часто доповнені високоякісним штучним хутром і вважаються люксовим товаром свого часу. А були вони на піки популярності у 60-х-80-х роках. Зараз мені трапляються дуже непогані речі від H&M. У них є преміум лінійки з високоякісних матеріалів. Це пальто сучасного крою і гарного складу. І ціна 16 доларів дуже вдала. Шкода, що дуже великий розмір. Привернула мою увагу ще така блуза від Rebecca Taylor. Це відомий бренд жіночого одягу і сама дизайнерка з Нової Зеландії, але почала свій шлях у Нью-Йорку. Одяг від Rebecca Taylor вирізняється використанням ніжних деталей, технік, натхнених кутюрними традиціями, а також тканин із вінтажними принтами. Ну і тут ми можемо побачити склад цієї чудової блузи, і там і шовк, і вовна є. Доволі непоганий світшот від Adidas за 13 доларів у такому звіриному принті. Ну, в принципі, подобається. Ця шовкова сорочка американського бренду, який спеціалізується на курортному одязі, тому їх одяг зручний, легкий у догляді, ідеальний для подорожей, оскільки він не мнеться та легко комбінується.
Ця блуза теж шовкова і розшита бісером, надзвичайно красива, але і оцінили її так немало у $13. Ще доволі часто трапляються отакі замшеві яскраві спідниці, але в них досить невдала довжина прямо до коліна. Я вважаю, що використання речей секонд-хенду має багато переваг. По-перше, це екологічно відповідально, оскільки зменшує кількість текстильних відходів і скорочує споживання ресурсів, необхідних для виробництва нового одягу. По-друге, це економічно вигідно, адже якісні бренди можна придбати за значно нижчою ціною. Окрім того, секонд-хенди дозволяють знайти унікальні або вінтажні речі, що допомагає створити індивідуальний стиль і вирізнятися серед інших. Ці штани від Uniqlo я взяла, але помітила пару подряпин біля кишені. Якщо хочете знайти класні джинси, то раджу звернути свою увагу на Gap. У них завжди якісний денім. Зазвичай вони використовують преміальні тканини та сучасні технології обробки, що надають їх джинсам міцності, водночас зберігає м'якість і зручність у носінні. Сукня з вовни від COS, але був закороткий рукав, тому не брала. Це ще одна сукня з вовни і гарної довжини, але не було ніяких позначок, що це за бренд. Ну і коштувала вона всього $8. На цьому шарфі хоч і була позначка, що це кашемір, але в мене були сумніви. На дотик він мені дуже не сподобався. Купівля підробок викликає багато суперечок і має як моральні, так і практичні аспекти. З одного боку, підробки можуть виглядати привабливо через нижчу ціну та схожий зовнішній вигляд на оригінал. Проте вони часто виготовляються з неякісних матеріалів, що впливає на довговічність та комфорт. Хочу для себе знайти якусь структуровану червону сумку. Ось ця від Denier була доволі класна, але були такі недоліки, з якими я б не змогла справитись.
Канадці дуже цінують сумки від Kate Spade за їх стильне поєднання елегантності та практичності. Крім того, їм імпонує доступність бренду у поєднанні з преміальним виглядом, що дозволяє виглядати стильно та без значних витрат. А ця сумка доволі бюджетного американського бренду, який створений для мережі універмагів. Тепер перейдемо до взуття. Такі Nike Air я зустрічаю вперше. Ще й за 24 долари, ну дуже поношені, я думаю, вони не вичистяться. Привернули мою увагу такі черевики, це американський бренд. І відомий він якраз своїми сміливими, неординарними та модними дизайнами. Їх взуття часто можна побачити на модних блогерах, знаменитостях та й тих, хто не боїться виділятись з натовпу. Я знаю, що багато хто не любить купляти взуття секонд-хенду. Я знаю, що багато хто не любить купляти взуття в секонд-хенді, і зазвичай тому, що не знають, як правильно продезінфікувати його. Дам декілька порад. Зовнішню частину протерти зазвичай мильним розчином. Устілки по можливості чи замінити або протерти спиртом, як і всю внутрішню частину. Ну і також в магазинах продаються спеціальні спреї або порошки для дезінфекції взуття.
Сподобались ще ці черевики, виглядають доволі гарно і якісно зроблені. Це іспанський бренд, вартість взуття якого варіюється від середнього до вищого цінового сегмента, залежно від дизайну та матеріалів. Привернули мою увагу ще ці чоботи, вони зверху зі шкіри, але я не впевнена, що досить трендова модель. Мені здається, вона трохи застаріла вже. Гарне резинове взуття це теж не часто зустрінеш. А ця така цікава модель з квіточками. Ну, варто приміряти, це іще мій розмір. Можливо, треба весняні варіанти купляти ще взимку.
І за традицією, майже перед виходом я знайшла ось таку шовкову сорочку. Мені справді дуже сподобалась, не зважаючи на те, що вона чорна. Ну і коштувала $4, чого б не взяти, але я помітила, що там не вистачає гудзика, тому не стала вже купляти. І ще був шовковий халат, але там був і поліестер. Я не розумію, на що це роблять, на що в натуральний шовк вони додають синтетичні матеріали. Але там теж була пропалена, тому теж не брала. І, звісно, в секонд-хенді багато мотлоху, багато зіпсованого одягу, багато поношеного одягу. І лише маленький відсоток від того всього одягу може бути реально придатний до повторного споживання. Але такий одяг є, і саме такий я шукаю. Наразі я просто показую, що можна знайти в секонд-хенді, що я бачу. Але я також показую і озвучую ті варіанти, які я все ж таки взяла. А це буває чи пару речей, а буває, я зовсім виходжу без покупок. І в цей раз завози були дуже погані, і знахідок майже не було, і тому мені прийшлось обійти аж 3 секонд-хенди. Це я вже в наступному, і тут були непогані варіанти взуття, але зараз можна зустріти багато весняного, осіннього, але зовсім немає зимового. Я давно хотіла собі купити такі високі чоботи, і я думаю, що зараз пора. Зараз якраз можна побачити гарні варіанти. Але мені доволі тяжко підібрати розмір, і щоб нормально сиділи на мені, не були затісними. Тобто, я думаю, що в цьому пошуках будуть проблеми. І знов переходжу в новий секонд-хенд, і це Value Village. А це канадський бренд, і заснований він був у Ванкувері. І славиться це взуття тим, що воно ручної роботи. Такі прикольні Тімберленди, но зараз щось бренд втратив свою популярність і аж за $60, ну не знаю. А ці були без будь-яких позначок, але ось ця передня вставка, вона з якогось хутра. Дуже приємні такі.
Не всі сумки поношені, прям погані, потерті. Ця от від Guess, вона була прям новенька. І ще одна сумка без маркувань. Я була впевнена, що, скоріш за все, це шкіра. Але не стала ризикувати, хоча ось саме структуровану червону сумку я для себе шукаю. І ще в ній не було довгого ремінця. Я думаю, що цей бренд багато хто знає, тому що у ХХ столітті Jaeger став символом британського стилю, відомий своєю якістю та елегантністю. Сьогодні Jaeger продовжує традиції виготовлення високоякісного одягу, але з більш сучасним підходом до дизайну. А ще були такі класні вовняні штани, і це від американського бренду, який був аж заснований в 68-му році. І середнього цінового сегменту, але вінтажні речі коштують набагато дорожче. І ось нарешті я перейшла до примірки і деякі речі вам покажу. Цей кашеміровий кардіган і вовняна спідниця. Але одразу скажу, що мені не сподобалось, як вони на мені сидять. Спідниця доволі незрозумілої довжини, а кардіган дуже в облипку і тому не сподобалось. У цього светра була у складі вовна яка, але чи його неправильно попрали, чи такий фасон, ну, теж не сподобався, якось в руках занадто щільно, а в талії доволі вільно. На дотик ці штани мені здались як з вовни, але насправді це 100% котон. І вони мені сподобались, я би їх взяла, але доволі витягнуті на колінках були, тому я не знала, чи при пранні воно виправиться, чи ні. Ще приміряла таку парку яскраво-червоного кольору, але силует мені не сподобався. Він як розширюється внизу. А цей виріб мені дуже сподобався. Навіть незважаючи на ціну, я б його взяла. Там хутро кролика, підкладка з шовку, але були оці вставки, як зі шкіри, але мені здається, то кожзам, і він поліз. Були такі сліди, залишались від нього, потріскуючи. Ну, на жаль.
Влітку, звісно, гарної плетеної сумки не знайти. А ось мені потрапив такий гарний варіант. І я думала дійсно її взяти, але мені закоротка ручка. А цей бренд Seductive Paris спеціалізується на виробництві якісного жіночого одягу, зокрема елегантних брюк та спідниць. І заснований він у Франції. Бренд орієнтується на сучасний стиль і вишуканість. Цінова політика середньо-висока, стандартні ціни на брюки та джинси від 200 до 400 доларів.
Вони мені сподобались, і я їх придбала. Ще однією з моїх покупок була така шапка. Вона складалась з вовни і кашеміру, і до неї я ще придбала шарф. Там не було ніяких позначок, але я думаю, він синтетичний, можливо, не великий відсоток вовни в ньому є. Але з цих речей склався доволі гарний комплект. А ось же я на касі і придбала три речі. І обійшлось мені це все 26 доларів. Дякую, що були зі мною і за перегляд. Всім до зустрічі. Bye!